Поліцейський може бути. Ось дивіться, як розпізнати поліцейського.
Треба одягати спеціальні браслетики, які
Сьогодні в нашому закладі відбулася дуже гарна подія. До дітей приїхали представники ювенальної поліції та ДСНС України. Вони провели в відновленому укритті дуже гарні інтерактивні заняття з дітьми, де навчили дітей і нагадали, що таке безпека, як поводитися на дорозі, нагадали правила поводження з небезпечними предметами, згадали з дітьми телефони екстрених служб. Це все дуже корисна інформація. Я дякую цим службам, це дуже потрібно для нас. Ця вся подія відбулася завдяки тому, що фундація Олени Зеленської відремонтувала нам дуже гарний простір, і в нас є можливість працювати, навчати, виховувати і розвивати дітей.
Темами уроків були пожежна безпека вдома, правила поводження з вибухонебезпечними предметами. А саме, зовнішній вигляд вибухонебезпечних предметів, що робити, якщо ми знайшли вибухонебезпечний предмет, а також повторили номера екстрених служб.